Ось така дача в сірому кольорі дві тисячі дев'ятого року. Коштує п'ять з половиною. один і шість бензин. Без телефону. Сіатик продається. Сіат Альтеа. Коштує п'ять тисяч п'ятсот, дві тисячі восьмий рік, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, один і чотири бензин. Контактний номер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто п'ять шістдесят шість нуль нуль три. Синій колір, тряпяний салон, механічна коробка передач, мультикермо.
Повноцінний Б К.
Що що?
Повноцінний Б К, не обрізаний.
Ага.
О, це теж застосувати.
Це по феншую все.
Да.
Зараз покажемо багажні. Ще комплект гуми, так?
Так, так. Всі чотири однакові колеса.
Комплект, комплект гуми, прицепний пристрій, кондиціонер, клімат-контроль двохзонний.
Е, Клімат двохзонний.
І працює?
Працює, так, да, все.
Працює, все зачиняєте. Бокові дверцята ще покажу, що можна ззаді покажу.
А. Там трошки полочка.
Да.
Полочка теж все.
Да, да. Ну я зрозумів, воно все є.
Секундочку, все, все, все є. Комплект, все цей.
Укомплектоване.
Тонована заводська. Це там ці іспанці тонують її.
Кому потрібен компактний такий автомобіль, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону. Торг присутній. Продається ось такий невеличкий компактний Renault Megane. один і шість бензиновий двигун. Заведений двигун зараз. Максимальна комплектація, дві тисячі третій рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Так, коштує він
Чотири з половиною на віддачу.
чотири з половиною віддачу.
Сертифікат.
Тримай.
На сертифікаті.
В автомобілі присутній сертифікат,
Мотор обслужений двадцять тисяч назад.
обслужений двигун. Ось такий компактний автомобіль. Покажемо багажне відділення. Ось вам багажне відділення. Кого зацік...
Два каталізатора присутні.
Каталізатори все на місці. Телефонувати за номером телефону.
нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісім триста сорок вісім.
Запитувати.
Паша.
Запитувати Павла.
Резина двадцять третього року все.
Гума двадцять третього року. Кого зацікавив такий автомобіль обслужений, телефонуйте до Павла. Продається ось такі, така Шкода п'ята дві тисячі шостого року в універсалі. двісті сорок вісім тисяч пробігу і двохлітровий дизельний двигун. Вартість складає шість тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімсот шістдесят один сто сорок один шістдесят дев'ять. Спереді протитуманні фари. На хорошій гумі, бачите.
Ось такий світленький салончик. Механічна коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Так, Шкода Фабія в універсалі, сріблястий колір, привезена з Німеччини. дві тисячі четвертий рік, вартість чотири п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім тринадцять шістдесят сім. Присутній сертифікат. Комбінований салон, механічна коробка передач. Ось автомобіль так виглядає. Електропідйомнички. Задні вже, бачите, на ручках. Так, отак виглядає. Показуємо панель. Боковий аербек є в автомобілі. Зверху лижі. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf чотири в універсалі дві тисячі третього року, один і шість сімдесят сім кіловат. Вартість складає чотири п'ятсот, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім тринадцять шістдесят сім. Ось так виглядає всередині. Ззаді присутній прицепний пристрій. І покажемо другу сторону автомобіля. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Невеличкий компактний автомобіль з автоматичною коробкою передач. Шкода Фабія дві тисячі першого року, один і чотири бензиновий двигун, сто дванадцять тисяч пробігу. Оригінально, власник каже, і вартість чотири вісімсот. Контактний номер нуль п'ятсот вісімсот дев'яносто три сто п'ятдесят вісім. Так, покажемо зараз всередині. Автоматична коробка передач. Прицепний пристрій є. І це в нас хетчбек. Саме хетчбек люди полюбляють. Ну, пані, через те, що по відношенню до універсала вона менша, компактніша.
Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Ось така Suzuki з автоматичною коробкою передач дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач. Вартість складає п'ять тисяч сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири сорок дев'ять нуль сім. Ось вам такий компактний автомобіль японського виробництва. Є люди, які люблять німці, а є люди, які полюбляють автомобілі японські. Кожному, що, як кажуть в народі, зайшло. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Гольф хетчбек дві тисячі другого року з кондиціонером, люком, електрикою. Вартість складає чотири тисячі сто. один і чотири бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири сорок дев'ять нуль сім. Автомобіль в хетчбеці. Четверті гольфи люди полюбили. Як кажуть, живі, практичні, недорогі обслуговування. На що звертати увагу? На те, щоб ці автомобілі були, як кажуть, без корозії, щоб були живі. Саме основне. А так вони, запчастини є, сервіс є. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Автомобіль цікавий, Шкода А п'ять. Останній рік, коли вона випускалась, дві тисячі дев'ятого року, вартість складає шість тисяч триста за один і шість двигуном сімдесят п'ять кіловат, ем пе і, комп'ютер, кондиціонер, серво, центральний, привезена з Німеччини, рідня фарба, контактний номер нуль п'ятдесят шістсот сімдесят три нуль п'ять дев'яносто сім. Запитувати Руслана. Дуже крепкий автомобіль, як ви знаєте. На що потрібно звертати увагу, щоб автомобіль був не ржавий, а так, двигуни, кузова, оббівка салона. Це автомобілі, які ще робилися на совість і зарекомендували свою славу тому, що вони були зібрані якісно і підвіска витримує наші, ну, певні нагрузки, такі як наші дороги. Народ такі автомобілі полюбив. Ось, будь ласка, шість триста, Шкода Тур. Ось компактний невеличкий автомобіль продається з автоматичною коробкою передач дві тисячі шостого року. В три, дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, сто п'ять кіловат, автомат, електропакет, комп'ютер, двойна, ну, кліма, коротше, світло, датчик, ну, хороша комплектація, Airbag шість шістсот, привезений з Німеччини. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот сімдесят три нуль п'ять дев'яносто сім.
Компактний, шустрий, а саме основне це Мерседес. Це вам не Рено, не Peugeot. Мерседес, він завжди є Мерседес. Закриваєте дверцята, оббівочку, відчуваєте, сідаєте, берете за кермо, відчуваєте, що таке Мерседес. Я кажу, старіші Мерседеси також себе зарекомендували своєю надійністю. Єдине, що в них з дефектів є, як автомобілі піддаються корозії, якщо ви їх не обробляєте. Бачите, саме основне автомат. Кого цікавий такий автомобіль? Телефон. Лужоний кузов, да? Каже власник, лужоний кузов. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ось такий Фордик дві тисячі восьмого року, вартість п'ять триста, один і чотири бензиновий двигун, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири дев'ятсот тридцять вісім. На легкосплавних дисках, високий кліренс автомобіля, п'ятидверний Ford Fusion в універсалі. Так, і покажемо вам салончик. Зверніть увагу, скільки місця. Ось таке багажне відділення. Переднє приводний, механічна коробка передач, кондиціонер. І автомобіль є свіжо пригнаним. Темний колір, бачите, такий практичний. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Хетчбек, вартість складає три дев'ятсот, один і чотири бензин. сто вісімдесят тисяч пробігу, оригінал дві тисячі шостий рік. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто двадцять три сімдесят двадцять. Запитувати Романа. Ось так виглядає всередині. Наскільки можливо, показуємо. За більш детальну інформацію телефонуйте до Романа. Це Максі, сріблястий колір. Це автомобіль дві тисячі шостого року, один і вісім бензиновий двигун і вартість чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять дев'ять нуль чотири сорок два. Ось так він виглядає всередині. Зачинений, тому показуємо ззовні його. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Шкода Фабія дві тисячі п'ятий рік, коштує чотири сімсот.
один і чотири бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Це ваш автомобіль? На жаль, без телефону. Так, Octavia п'ять дві тисячі шостого року. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, бензин. Вартість шість тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три. На п'ятнадцять дюймових колеса. Ззаді присутні парктроніки. І покажемо вам салончик. Ось такий акуратний збережений салон. Добрий день.
Добрий.
Так, покажу трошки автомобіль.
Угу.
Так виглядає. За більш детальну інформацію телефонувати по вищевказаному номеру телефону. Ось така шкода. Малолітражечка маленька, така продається Kia у чорному кольорі дві тисячі сьомого року. Вартість п'ять тисяч п'ятсот, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три. Механічна коробка передач. Електропідйомники передні та задні. Ось такий автомобіль по салону. Kia Rio. І є ось таке багажне відділення. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Дуже компактне для міста, для дівчини чи молодого хлопчини їздити в великому місті. Маленький і зручний.